Мої вітання. Сьогодні з'явився час, натхнення та співпало місце і погода. Я вирішив відзняти відео е- з відповідями на те питання, яке особисто мене вже давно е- цікавило. Сьогодні я проведу е- розширений тест Монте. І для мене е, характерно те, що мені не, я не буду виясняти, наскільки вдало працює мій прилад. Я і так знаю, як він працює. Е, мені сьогодні важливо е, з'ясувати наступне. Я зроблю три тести. Перший тест я виконаю по класиці, так як заповідував нам автор Монте. Е, тест буде розміщено на ґрунті, тобто просто буде, ну, лежати зверху ґрунту. І це як класичний тест. Інший тест, я називаю його Air-тест, я виконаю на підвищенні, ну, тобто там, де ґрунт не буде мати з приладом контактом. І мені цікава буде різниця. І третій тест, хоч і не дуже мені хотілося цим займатися, але, як кажуть, істина важніше, я закопаю тест у ґрунт, ну, близько там, покажу потім на яку глибину. Далі, в моєму тесті, ось так він виглядає. Ну, тобто це класичний тест Монте. Але що я зробив? Для того, щоб було зручніше записувати, ну, результати порівнювати. Якщо в Монте були просто цифри, тобто один, два, три, чотири, то я додав літери, тому що коли е, катушка рухається, наприклад, з права наліво, то у неї е, черговість цілей, які вона оброблює, вона не така, як коли вона діє назад, йде назад. І точно так же у всіх інших напрямках. Тому я е, зробив собі таку табличку, е, ну, я її буду там результати в польових умовах відмічати, а потім все це викладу досконально вже, ну, в наглядному, е, зручному виді. То у мене буде по чотири, чотири помахи у кожну сторону. Тобто раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І та, чотири сюди і чотири сюди. І так буде виконано для кожного направлення і потім для кожної позиції. І так буде виконано тридцять теста. Air, Classic і Underground. Е, мені, ну, я не знаю поки що, як там буде. Покажу свої підготування, де що, на якій глибині, і покажу е, налаштування приладу.
Так, зараз я покажу свою лабораторію, яку я підготував для такого просто світового масштабу експерименту. Тобто, що ми маємо? Тут свободна перевірена чиста територія, тобто немає сміття ніякого у ґрунті. Перший тест класік буде виконаний, як я і кажу, так як завіщав його автор, на ґрунті. Другий тест, Air-тест, буде виконано, буде встановлений тест на цю ось коробочку. Видно, що вона близько двадцяти чотирьох сантиметрів або майже десять дюймів. І останній тест буде виконаний в цій ось ямці. Доведеться трошки мені помучитися, але ну, мені дуже цікаво, реально цікаво. Тут близько п'ятнадцяти сантиметрів глибина, да. Ну що, я готуюсь. Показую налаштування приладу. Для тих, хто знає, працює вістою, просто показую, щоб було розуміння. Я повністю вимкнув Iron Volume. Чуйка, ну, всі, всі показники середні, ну, все видно, все зрозуміло. Для тих, хто не користується цим приладом, просто скажу, що прилад настроєний таким чином, що ми взагалі не чуємо озвучку цвяхів, і тому будь-який звук, який ми почуємо від детектора, буде враховуватися заліком. І навпаки, якщо при помахі не було звуку, це не залік. Ще раз повторюю, тест буде жорсткий, буде виконано тільки по чотири махи у кожному направленні, і того вісім махів по кожній позиції. І е, швидкість помаху буде стандартна, така, як і в польових умовах, ніяких пристрілок. Тобто от, е, є сигнал, окей, нема, все, до побачення. Що покажу ще? Із цілей. Із цілей довго шукав, але знайшов не дуже часто в наших краях монету. І це палам, це один цент. Саме та монета, яку пан Монте рекомендує, одна із тих монет, скажімо, там ще у нього є присутній срібний полудайм, ну такого я не знайшов. Але цю знайшов. Чим вона характерна? Вона виконана майже на дев'яносто п'ять відсотків із цинку і обмінена. Це досить важка ціль. Так, знімаю перший тест. Все готово. Приступаю.
Так, тест виконано. Міняємо позицію монетки. Всі огріхи, все буде в таблиці занесено. Кладемо на другу позицію. Далі діємо. Четверта позиція для другого положення саме непідйомна. Все, все запишемо, все порівняємо. Так, готуюсь до аір-тесту. Так, все готово до наступного тесту. Тепер це аір-тест. Все те ж саме, та ж сама монета, ті самі настройки, ті самі цвяхи, тільки висота більша від ґрунта. Приступаємо. Так, прилад вимкнув, вперед. Так, есть. Перекладаємо в другу позицію.
Так, аіртест завершено. Так, ну що, я закопав нашу монету в першій позиції. Ось яма. Скажу від, відверто, я її не, прямо не топтався, не утрамбовував там наглухо, но лопатою нормально прибив. Просто це мені ще для друга, для того, щоб перекинути монету, прийдеться ще раз це все доставати. Хочеться це робити обережно. І так, і ще раз, я закопав на глибині близько п'ятнадцяти сантиметрів, позиція номер один, і положення, ну я запам'ятав, ось приблизно під таким положенням воно лежить у землі. Це я зробив для того, щоб мені можна було орієнтуватися в рухах. Так, починаємо. Повний залік. Повний залік. І притом, чесно кажучи, настільки класно, що я навіть не знаю. Також повний залік. Абсолютний. Відмінно. Тут теж треба сказати, що було тільки два спірних сигнали, але вони таки були. Так, одрив я тест, переставив монету, зацепив на лопати трохи, ну нічого. І буду повторно закопувати. Так, ну що, я підготувався для останнього випробування. Монета лежить на позиції номер два. Так, включаємо прилад. Фух, приступаємо. Сейчас откину лопату. Приступаємо. Залік. Чесно, друзі, я поки робив ці помахи, я навіть не міг розмовляти. Ну, по-перше, мені треба було рахувати, щоб не збитися. А по-друге, е- я дуже довольний, що я зробив е- для себе такий експеримент. І вважаю, що, можливо, вам також це цікаво, корисно. Е- Я був вражений, чесно кажучи, з усіх трьох тестів цей тест підземний я вбачав самим складним. І я думав, що по ньому будуть самі найгірші результати.
Ну що, е, я показую результати, які я отримав в, під час проведення тестів. Тут я вказую детальну інформацію відносно самої цілі, е, товщина, сплав, з чого зроблена монета. Далі я, е, перша колонка — це вказані напрямки руху, так як я і казав, цифра і літера. Далі вказується номер, позиція, де розміщена сама ціль, перша, друга, і так в кожній, в кожному, для кожного теста. І далі йдуть колонки з позитивними та негативними результатами. Тобто, наприклад, якщо при русі один А було три позитивних, ось я і вказую один негативний, то так воно і є. Як я і казав, по чотири, було виконано по чотири рухи в кожному напрямку. Наприклад, один Б було чотири позитивних, нуль негативних. Так відображено. Далі вказано, скільки загалом, наприклад, це двадцять вісім позитивних, чотири негативних. Далі це вказано в відсотках. І остання цифра, це сама головна цифра, це загальна кількість позитивних, позитивний результат у відсотках. Ще раз хочу зазначити, що я шокований відверто результатами. Я не чекав, тобто ви бачите всі, Classic тест сімдесят два відсотки позитивних результатів, Air тест сімдесят вісім відсотків, майже різниця невелика. І підземний тест я поставив сто відсотків, хоча там і було два спірних сигнали, але вони були. Тому я не став уже портити статистику і е, ну, що можу зазначити, що з великим відривом е, підземний тест показав позитивний результат. Робимо висновки. Дуже хотів би, щоб хтось зробив щось аналогічне з іншими приладами.